Вилучено наркотиків на 6 мільйонів гривень. Оперативники у боротьбі з наркозлочинністю у Харківській області спільно зі слідчими Красноградського відділу поліції затримали чорного наркодилера прямо у лісосмузі біля одного з населених пунктів Харківщини. Зловмисник біля дороги робив масштабну закладку із забороненими речовинами альфа-ПВП. Це сильно діючі психостимулятори, що викликають галюцинації та параною. Всього на продаж у чоловіка було 11 кілограмів наркотиків.
Правоохоронці затримали 31-річного харків'янина на узбіччі дороги поблизу села Зоряне, де у лісопосадці чоловік робив мастер-клас із забороненими речовинами. Встановлено, що фігурант працював на інтернет-крамницю з продажу психотропних речовин. З метою конспірації та для зберігання і фасування товару він орендував кімнату в одному із готелів Харкова. Надалі збував психотропи гуртовими партіями по території міста та області, а гроші отримував на власну банківську картку.
Прямо там, на території лісосмуги, правоохоронці вилучили близько 3 кілограмів альфа-ПВП, а під час слідчих дій в орендованій кімнаті решту 8 кілограмів аналогічних психотропних речовин. Крім того, звітують поліцейські, вилучено автомобіль зловмисника, який він використовував у своїй діяльності.
Всі вилучені психотропні речовини скеровано на проведення відповідних експертних досліджень, а їх орієнтовна вартість за цінами чорного ринку становить 6 мільйонів гривень. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України, тобто незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів особливо великих розмірах. А Красноградський районний суд Харківської області обрав йому запобіжний захід у вигляді безальтернативного тримання під вартою.
За вчинене, повідомляють правоохоронці, зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Марія Соловйова та Світлана Бреус, Харьковские известия.